Привіт, друзі! Що таке розгорнутий кут? Розгорнутий кут – це кут, сторони якого є доповняльними променями. Намалюємо розгорнутий кут. Для цього нам треба пригадати, що називається доповняльними променями. Два промені з спільним початком, які утворюють пряму. Таким чином, ось вам найпростіший спосіб побудови розгорнутого кута. Це вершина кута, його сторони, і ці сторони є доповняльними променями. Такий кут називають розгорнутим. Градусна міра розгорнутого кута дорівнює сто вісімдесят градусів. Радіанна міра дорівнює пі радіан. Ну, ви знаєте, пі наближено дорівнює три цілих чотирнадцять сотих. Це все. З вами був Василь Васильович.